А зараз ми попрацюємо ручками і голівкою. Ось у нас така картинка, але вона зовсім не осіння. Як нам її зробити? За допомогою камінців ми легко впораємось. Ось подивіться, ми взяли тільки осінні кольори. І в нас вийшла дуже гарна осіння картинка. Ми можемо із шнурків зробити листочки, а за допомогою помпонів їх зробити осінніми. А тепер ми зробимо дерево. Ось стовбур, земля. Ось з'явилась крона дерева, травичка. І тепер нам помпони допомогли зробити картинку яскравою осінньою. І хмарки в небі, і пташка улітає в теплі краї, сонечко вже не так е, гаряче світить, скільки листочків вже опало, вітерець подув і здув усі наші листочки.